Вітаю вас, друзі! Зважаючи на активність під минулими новинами ігрового світу, роблю висновок, що вам ця рубрика сподобалась. Що ж, без зайвих слів, до вашої уваги нова порція ігрового контентію. Головна новина дня – старт продажу God of War Ragnarok. За день до цього став доступним патч першого дня. Розробник наполегливо рекомендує гравцям завантажити його. Патч детально описаний на вебсайті Santa Monica Studio, містить майже 200 виправлень, включаючи оновлення ігрового процесу, квестів, кінематографії, діалогів, продуктивності, інтерфейсу користувача тощо. Саймон Карді з IGN назвав God of War Ragnarok шедевром у своєму огляді. Оцінка 10 з 10. З його слів, God of War Ragnarok поєднує бойовик, пригоди, щоб створити нову незабутню скандинавську сагу. Бездоганний текст, бездоганне виконання, нокаут. Це повний витвір мистецтва від верху й донизу. Що ж, подивимось. Нагадаю, що гра стала доступною для власників PlayStation 5, PlayStation 4 та PlayStation 4 Pro. EA тихо припинила проект CARS, серію гоночних ігор, розроблених Slightly Mad Studios, після внутрішнього оголошення про те, що вона прийняла рішення припинити подальший розвиток та інвестиції у франшизу. EA також підтвердила, що постраждалі співробітники будуть переведені на відповідні ролі в компанії, де це можливо. Сьогодні ми внутрішньо оголосили про оновлення нашого гоночного портфоліо, сказав представник EA. Після оцінки наступної гри Project CARS та її довгострокового потенціалу зростання ми прийняли рішення припинити подальший розвиток та інвестиції у франшизу. Подібні рішення дуже важкі, але вони дозволяють нам зосередитись на сферах, де, як ми вважаємо, ми маємо найкращі можливості для створення вражень, які сподобаються шанувальникам. Початок кінця Project CARS розпочався на початку цього року, коли шанувальників повідомили, що через закінчення терміну дії ліцензії на автомобілі та треки перші дві гри серії були видалені 21 вересня та 3 жовтня. Усі три гри раніше були опубліковані Bandai Namco до того, як студію придбала Codemasters у 2019 році, а згодом EA у 2021 році в рамках угоди про придбання Codemasters придбала і разом із цим всі три гри Project CARS. Перша гра Project CARS була запущена ще в 2015 році. За нею послідували два продовження в 2017 і 2020 роках, а також мобільний спін-офф під назвою Project CARS GO у 2021 році.
Slightly Mad Studios також розробила офіційну гру Fast and Furious у 2020 році. А як ви вважаєте, Project CARS ще колись побачить світ, чи навіки згине в ліцензійному рабстві у величезної компанії? Пишіть в коментарях. GTA 5 було продано менше 1 мільйона копій за останні 3 місяці, що є найнижчим показником квартальних поставок, починаючи з 2013 року. Схоже, що Grand Theft Auto 5 від Rockstar нарешті сповільнюється з точки зору темпів продажів. За останній квартал материнської компанії Take-Two, липень-вересень, GTA 5 було продано менше 1 мільйона одиниць. Ще в серпні 2022 року Take-Two оголосила, що GTA 5 було продано 170 мільйонів копій по всьому світу. І компанія поділилась цією цифрою в 170 мільйонів цього тижня для свого останнього оновлення продажів. Цифра в 170 мільйонів, оголошена в серпні, зросла на 5 мільйонів порівняно з попередньою цифрою, оприлюдненою за 3 місяці до травня 2022 року. Тому, здається, продажі GTA 5 стрімко сповільнюються. Незважаючи на падіння продажів GTA 5, гра перевищила прогнози Take-Two щодо прибутку, заявили в компанії. Хоча продажі одиниць GTA 5 можуть сповільнюватися, багатокористувацький режим гри GTA Online продовжує працювати добре та приносити додатковий дохід від мікротранзакцій. Заглядаючи вперед, Take-Two повідомила, що Rockstar продовжуватиме оновлювати та підтримувати GTA Online. GTA 5 спочатку була випущена в 2013 році для PlayStation 3 і Xbox 360, а потім була перенесена на ПК, PlayStation 4 і Xbox One. У березні 2022 року гра вийшла на PlayStation 5, Xbox Series X і S. Вона ніколи не випускалась на Nintendo Switch. Вся серія GTA досягнула 385 мільйонів проданих копій. З огляду на те, що поставки GTA 5 сповільнюються, люди природно цікавляться, коли GTA 6 може бути випущена, щоб допомогти оживити франшизу за межами GTA Online. Take-Two досі не сказали і навіть не вказали, коли може вийти GTA 6. Насправді, GTA 6 відомо дуже мало, але ходять чутки, що в грі будуть два головних персонажі, одним з яких латиноамериканська жінка. Подейкують, що дія гри відбуватиметься у Vice City на карті, яка з часом буде розширюватися. На початку цього року стався безпрецедентний витік інформації про GTA 6, який, за словами генерального директора Take-Two, був страшно невдалим. Напишіть, а ви чекаєте GTA 6?
Ubisoft опублікувала питання та відповіді, в яких наполягає на тому, що ремейк Prince of Persia: Sand of Time не скасовано, тому, будь ласка, перестаньте їх гнітити з цього приводу. Гей, пам'ятаєте ремейк Prince of Persia: Sand of Times, який Ubisoft анонсувала деякий час тому? Що ж, хоча ми мало чули про це в минулі роки, Ubisoft хоче, щоб ви знали, що проект точно не скасовано. Дійсно, схоже, компанія втомилась про це говорити. У твіті Ubisoft визнала, що багато шанувальників постійно запитують про ремейк Sand of Time, який потребує оновлення. У статті уточнюється, що ремейк не скасовується жирним шрифтом і що проект знаходиться в розробці в Ubisoft Montreal. У ньому також зазначено, що жодні інші ігри серії не переробляються, принаймні на даний момент. Вибачте, шанувальники Warrior Within. Далі в статті йдеться про те, що ремейк не має дати виходу, а всі наявні попередні замовлення гри скасовано та повернуто кошти. Ще в червні Ubisoft підтвердила, що розробка гри перейшла до її студії в Монреалі після того, як над нею працювали Ubisoft Pune і Ubisoft Mumbai. Вперше випущений у 2003 році, Sand of Times є однією з найулюбленіших 3D-платформерів усіх часів. Остання частина серії Forgotten Sands була випущена в 2010 році. Prince of Persia не єдиний проект з проблемами розвитку в Ubisoft. Нещодавно Beyond Good and Evil 2 стала великою грою з найбільшою кількістю затримок, перевищивши рекорд Duke Nukem Forever, встановлений на початку цього року в 5156 днів. А як ви вважаєте, що насправді відбувається з компанією Ubisoft? Повідомляється, що Diablo 4 планують запустити в квітні 2023 року. Відповідно до кількох звітів, Diablo 4 вийде в квітні 2023 року, а попередні замовлення відкриються в грудні цього року. Дату випуску в квітні 2023 року було згадано в подкасті Xboxera, і власні джерела Windows Central попередньо підтвердили місяць випуску. Офіційно гру заплановано на першу половину 2023 року для Xbox One, Xbox Series X і S, PlayStation 4, PlayStation 5 і ПК.
Також повідомляється, що Diablo 4, яка була анонсована в 2019 році, з'явиться під час церемонії The Game Awards у грудні 2022 року. Повідомляється, що Blizzard незабаром розширить маркетинг Diablo 4, починаючи з церемонії The Game Awards у грудні. Швидше за все, що саме тоді розпочнуться попередні замовлення на гру. Також повідомляється, що буде преміум фізичне колекційне видання Diablo 4, яке постачатиметься з низкою переваг, включаючи ранній доступ до відкритої бета-версії в лютому 2023 року. Очікується, що про вихід Diablo 4 в квітні 2023 року буде оголошено на The Game Awards. Церемонія нагородження The Game Awards 2022 відбудеться у четвер, 8 грудня, тож невдовзі все стане зрозуміло. Microsoft знаходиться в процесі придбання Activision Blizzard і всіх її франшиз і студій, включно з Diablo. Угода ще не укладена, але якщо або ж коли вона відбудеться, це відкриває можливість для Diablo вийти на Xbox Game Pass. Наступний брифінг Activision Blizzard про прибутки заплановано на 7 листопада, тож продовжуйте перевіряти оновлення серії Diablo та всіх франшиз компанії. Особисто я дуже чекаю виходу Diablo 4 і сподіваюся, що гра порадує всіх нас не менше як попередні три частини. А як ви вважаєте, новий Diablo буде крутим або ж не дуже? Пишіть в коментарях. Переглядаючи рекламний ролик PlayStation, варто моргнути, і ви пропустите цікаву інформацію щодо майбутнього гучного релізу Final Fantasy XVI, який стане ексклюзивом для PlayStation лише на 6 місяців. Інформація відображається на екрані на 14-й секунді відео, де також показано коротке протистояння між Eikons Ifrit і Phoenix. В рядку написано: Final Fantasy XVI очікується влітку 2023 року. Ексклюзив для PlayStation 5 лише на 6 місяців. Хоча раніше було відомо, що Final Fantasy XVI буде ексклюзивом для консолі PlayStation, тривалість часу, протягом якого триватиме ексклюзивність, була невідомою. Це зовсім мало, особливо у порівнянні з іншим майбутнім випуском Square Enix Forspoken, який виходить 24 січня та буде ексклюзивним для консолі PlayStation протягом 2 років, а саме до 23 січня 2025 року.
Final Fantasy XVI розповість історію Валістеї, фантастичного світу, де шість королівств живуть під материнськими кристалами, масивними горами з кришталю, які забезпечують світ. Розповідь буде зосереджена навколо домінантів, людей, які можуть викликати вищезгаданих ейконів у бій. Гру вперше показали під час PlayStation Showcase у вересні 2020 року. Final Fantasy XVI не єдина гучна гра серії Final Fantasy, запланована на 2023 рік, оскільки Final Fantasy VII Rebirth – це друга частина трилогії Final Fantasy VII Remake, яка наразі очікується взимку 2023 року. А ви маєте PlayStation? Напишіть в коментарях. Наступну гру мені порадили в коментарях. Гра називається Shatterline і розробляє її незалежна українська студія Frag Lab. Автори гри пишуть: навіть у жахливому сні ми не могли уявити, що роботу над грою ми завершуватимемо в умовах війни у нашій країні. Shatterline – це безкоштовний багатокористувацький шутер від першої особи, який поєднує у собі кооперативний режим і rogue-подібні елементи, режим експедиції та такі традиційні PvP режими, як командний бій, захоплення, підрив та ескорт. Грати можна за одного з 8 унікальних оперативників, що володіють арсеналом із 25 одиниць зброї, які у свою чергу можна модифікувати за допомогою збройних модулів. Далі знову цитата. Ми впевнені, що розробка гри має вестися разом із гравцями. Саме такий підхід, побудований на партнерстві гравців та розробників, дозволить створити гру, яка надовго стане популярною. Наші розробники активно грають разом із гравцями і спілкуються на Discord-сервері гри. Схоже, що компанія дуже відкрита до пропозицій і старається дослухатися до своїх шанувальників. Завантажте і пограйте в Shatterline. Впевнений, вам дуже сподобається. Підтримай українських розробників. Гра знаходиться в бета предрелізному стані. Деякі компоненти програми можуть працювати некоректно, а сама версія гри може іноді бути нестабільною, тож не судіть суворо. А на цьому все, друзі. Не забудьте оцінити відео лайком або ж дизлайком і підписатись на канал. Свою оцінку обов'язково потрібно аргументувати в коментарях. Мирного вам неба, друзі! До зустрічі!